Всім привіт! Сьогодні я буду готувати неймовірно смачний сирний пиріг з овочами гриль. В мене є перчик, є цукіні, тому я їх обсмажу на грилі. І в мене ще залишилось трішки соусу песто, готувала його на день народження доньки. І змішаю все з цим соусом. Ви можете не використовувати песто, щоб окремо не готувати. Можна взяти оливкову олію, чесничок і все перемішати. І потім все будемо викладати на сир. В мене залишилося ще також багато різного сиру смачного, тому пиріг сьогодні буде просто розкішний. Можна використовувати абсолютно будь-який сир, який ви знайдете в себе в холодильнику. Розпочнемо готувати смакоту. Ідеально підійде до чашечки кави, на сніданок, обід, вечерю або ж до келиха вина. Друзі, це смакота. Для тіста нам знадобиться борошно, сметана, холодне вершкове масло, розпушувач, сіль та цукор. Це ми будемо перетворювати з вами все на крихту. І також тут у мене суміш різних сирів, перчик та цукіні. Для крихти відправляємо все в блендер, окрім сметанки. Я відправила холодне вершкове масло. Сюди обережно борошно, я вже його заздалегідь просіяла. Все сюди. Сюди цукор, розпушувач та сіль. І закриваємо кришечкою і будемо робити крихту. Потім додамо сметанку і будемо замішувати тістечко. Сюди сметанку додаємо і замішуємо тісто. Замішуємо, відставляємо в сторінку і будемо займатися з вами овочами. Наріжемо, додамо туди оливкової олійки, сіль і будемо обсмажувати на грилі. Як тільки збереться тісто в шар, все в нас готово.
Овочі на грилі я вже приготувала, взяла песто, відправляю зверху песто і все перемішую. Відставлю, щоб вони в мене трішки промаринувалися. Як я і сказала, якщо нема песто, можна додати оливкову олію, чесничок, італійські травки, і буде вам дуже-дуже смачно. А ми будемо з вами займатися тістом. Все, готово. Ну а зараз будемо займатися тістом і викладати у форму. У мене ось така форма в діаметрі 30 см. Так, я її відставлю, беру тістечко і розкачую його і буду викладати у форму. Бачите, дуже легко з ним працювати, навіть без борошна. Розкатуємо все і переносимо в форму. Тісто я вже перенесла у форму і тепер розкладаємо сир. І будемо відправляти в духовку десь на 15-20 хвилин. Я буду випікати за температури 180 градусів, в мене з конвекцією буде режим. А ви вже дивіться по своїй духовці, як вона у вас пече. Головне, не перепечіть. І потім дістанемо, охолоне і будемо викладати зверху наші овочі гриль з песто. Свій пиріг я дістала з духовки, в мене випікався 20 хвилин. Я діждалась, поки він в мене охолоне, і тепер зверху можна викладати наші овочі. Я поставила їх трішки в холодильник, щоб вони були такі холодненькі, і буде дуже і дуже смачно. Так, зараз покажу вам ближче, яка це смакота. Я почала вже розкладати овочі, ви лишень погляньте, яка це краса, такі соковиті, ароматні. Пиріг смакує як в холодному, так і в теплому вигляді. Я вам гарантую, що будете готувати його не один раз, тому спробуйте. Звичайно ж, з песто буде набагато смачніше. Не полінуйтесь і приготуйте соус песто. В мене є на каналі, є в Instagram <clears throat> рецепти. Готуйте та смакуйте. Ну що, а тепер проводимо дегустацію, що ж у нас з вами вийшло. Такі яскраві фотографії вийшли, дуже красиві. Так, будемо пробувати. Що я вам хочу сказати, друзі?
Готувати обов'язково всім. Це не просто пиріг, це щось фантастичне. Обов'язково печіть таку смакоту, запрошуйте гостей, друзів, близьких і насолоджуйтесь. Потрібно відкрити холодне шампанське, просеко або ж якесь віно смачне та насолоджуватись таким прекрасним пирогом. Обов'язково напишіть, хто приготує, і скажіть, як у вас вийшло. Головне, не пересмажте овочі, щоб вони були такі альденте. І беріть обов'язково декілька видів сиру, тоді буде найсмачніше. Можна додати ще італійські трави, щоб було ще більш ароматне. Тут таке тонесеньке, хрустке тісто. Просто шикарно. Тому готуйте та смакуйте. А з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Готуйте, смакуйте. І нехай вам буде всім смачно, мирного неба. Ну а ми з вами побачимось.